Тема заняття – розв'язання тригонометричних рівнянь виду синус х дорівнює а. Для розв'язання нам знадобиться деякі формули. По-перше, якщо значення синуса не входить до проміжку від мінус одного до одного, то рівняння коренів немає. Якщо значення входить до проміжку від мінус одного до одного, то будемо користуватися формулкою х дорівнює мінус один в степені n помножено на арксинус а плюс πn, де n є будь-яке ціле число. Якщо а дорівнює одиниці, а дорівнює мінус один та а дорівнює нулю, це окремі випадки, для яких також є своя певна формулка, які випливають з загальної формули. І так, розглянемо перше рівняння. Синус х дорівнює корінь з двох. Зауважимо, що корінь з двох дорівнює більше одиниці. Це число більше за один, а значить, воно не входить до проміжку від мінус одного до одного. З цього слідує, що рівняння коренів немає. Тобто х належить до порожньої множини. Далі розглянемо наступне. Синус х дорівнює корінь з двох на два. За загальною формулою, так як корінь з двох ділене на два входить до проміжку від мінус одного до одного, то користуємось загальною формулою, де аргумент х дорівнює мінус один в степені n помножене на арксинус корінь з двох на два додати πn, де n є будь-яке ціле число. Х дорівнює мінус один в степені n помножити синус якого кута дорівнює корінь з двох на два, звичайно, що це сорок п'ять градусів, тобто π на чотири. Π на чотири плюс πn, при цьому n належить множині цілих чисел. Це є наша відповідь. Наступне, синус х дорівнює мінус корінь з трьох на два. Знову ж таки, мінус корінь з трьох на два належить проміжку від мінус одного до одного, а значить користуємось загальною формулою. Х дорівнює, аргумент дорівнює мінус один в степені n помножити на арксинус мінус корінь з трьох на два додати πn, де n належить множині будь-яких цілих чисел. Далі х дорівнює мінус один в степені n помножити арксинус, функція непарна, тому мінус можна винести наперед. І знайдемо арксинус корінь з трьох на два. Арксинус корінь з трьох на два, то згадаємо, синус якого кута дорівнює корінь з трьох на два? Звичайно, шістдесят градусів. шістдесят градусів – це π на три. Додати πn, де n є будь-яке ціле число. Не зовсім правильно, якщо ми залишимо просто мінус один. Необхідно перемножити мінус один в степені n помножити на мінус один в степені один. Звідси маємо мінус один в степені n плюс один помножити на π на три, додати πn, де n є будь-яке ціле число. Належить множині будь-яких цілих чисел. Все, це є відповідь. Далі розв'яжемо четверте. Синус п'ять х дорівнює одиниці. Переписуємо аргумент п'ять х. Якщо синус дорівнює одиниці, тобто а в даному випадку одиниця, це належить до частного випадку окремого, при якому аргумент дорівнює π на два плюс два πn. Π на два плюс два πn. Формула з окремого випадку, де n належить множині цілих чисел. Далі потрібно позбавитися від п'ятірочки. Таким чином, що ми все рівняння поділимо на п'ять. Зліва маємо просто х, π на два поділити на п'ять, тобто записуємо п'ятірочку у знаменник. Додати два πn ділимо на п'ять.
При цьому n належить до множини цілих чисел. Записуємо результат, що отримали. Пі на десять додати два пі ен п'ять. При цьому n належить множині цілих чисел. Далі розглянемо останнє п'яте рівняння. Синус а в дужках аргумент дорівнює х ділено на три плюс один. Це все дорівнює мінус один. Переписуємо аргумент. Аргумент – це наша дужечка. Х ділено на три додати один дорівнює. Синус дорівнює мінус один – це знову ж таки частний випадок. Якщо а дорівнює мінус один, то користуємось формулою, що х дорівнює мінус пі на два плюс два пі ен, де n належить множині цілих чисел. Тобто аргумент дорівнює мінус пі на два плюс два пі ен, при цьому n належить множині цілих чисел. Необхідно для початку позбавитися від одинички. Для цього від усього рівняння віднімемо один. Маємо х ділено на три дорівнює мінус пі на два відняти один плюс два пі ен, де n є будь-яке ціле число. Далі необхідно позбавитися від трійки в знаменнику. Для цього все рівняння множимо на три. Якщо ліва частина ділиться на три, то права частина множить, то необхідно рівняння помножити на три. Х ділено на три помножити на три, звичайно, три і три скорочується, залишається просто х дорівнює. три помножити на мінус пі на два, мінус три пі на два, мінус один на три, мінус три, плюс два на три, шість, пі ен, де n належить множині цілих чисел. Таким чином, ми з вами розв'язали найпростіші тригонометричні рівняння виду синус х дорівнює а.